Вифлеємський вогонь миру у Рівному. шістнадцятого грудня до Свято-Покровського собору його привезли пластуни. Саме вони започаткували цю акцію. Щорічно скаути запалюють лампадку у місті, де народився Христос, і передають з рук у руки через кордони по усьому світу. З Рівного благодатний вогонь повезуть у лікарні, волонтерам та військовим.
Вифлеємський вогонь миру дуже важлива і символічна насправді акція. І цьогоріч вона проходить під таким меседжем «Світло подолає темряву». Ми намагаємось донести і підкріпити цей, цей благодатний вогонь своїми добрими справами, намагаємось робити добрі справи, брати участь у волонтерстві. Зокрема, ми виготовляємо окопні свічки. От, і загалом вифлеємський вогонь миру в ці передріздвяні свята, він дуже важливий, створює неповторну насправді атмосферу святкову, надає тепло, надію і бажання <laughs> трошечки в ці темні часи світла і тепла.